Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ, а також, що заважає рашистам відступати, тікати із Покровського напрямку. Так, тут дуже сильна йде робота, багато роботи в наших військових, і вона позитивна, тут хороші зміни. Але присутні люди, от ці люди погані, їх треба убрати. Це здають інформацію. Здають інформацію ворогам. Угу. Утечка, йде утечка інформації. Це все я буду убирати. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усіх ворогів від Покровську. Отсікаю на віки вічні. Одвертаю. Тут це хорошо. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю вдачу, повертаю сили нашим військовим. Відкриваються дороги і шляхи. Дорога відкрита на перемогу. Дорога відкрита. Буде так і так буде. Більше нема жодної перешкоди. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги для наших військових. Перекриваю. Все буде добре. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги для наших військових на перемогу. Відкривається шлях, надходить вся необхідна зброя на Покровський напрямок для знищення рашистів. Рашисти тікають, лякаються, самі себе йдуть вбивати. Буде так Так буде, прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх військових, українців, від цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Тим, хто дає накази, хто виконує ці накази, хай їм в голову прилетить, їх знищать, більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так і так буде. Повертаюся назад, все погане на зворіт. Більше не мають змоги рашисти наступати, тікають, буде так. Тепер я хочу подивитися вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи є перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Куп'янському напрямку, і що заважає рашистам втікти із Куп'янська, з Куп'янського напрямку, відступити, тікати. Ще треба дочищати. Загалом виходять хорошо, буде прорив, будуть дуже гарні новини. В дії дуже хорошо виходить успіх. Але я буду чистити все одно. Я хочу допомогти. Більше не можуть рашисти здобувати інформацію. Більше не зможуть е, обстріли чинити. Відкриваю всі шляхи і дороги нашим військовим. Надходить допомога без перешкод. Більше нема жодної перешкоди на шляху озброї до наших військових. Надходить все необхідне для перемоги над рашистами на Куп'янському напрямку. Отсікаю весь негатив, одвертаю. Отсікаю на віки вічні весь негатив, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу. Перекриваю. Приходить допомога, підтримка і прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей. Одведіть, одверніть. Всі міни, гранати, бомби і снаряди, кулі, вибухову хвилю одсікаю, одвертаю, повертаю назад рашистам, особливо тим, хто дав наказ. Хай йому в голову прилетить, його знищить, більше накази не зможе давати, воювати не зможуть. І ті, хто виконують ці накази, хай будуть знищені на віки вічні, буде так і так буде. Більше не мають змоги рашисти воювати, наступати не зможуть, повністю знищено всі склади з боєприпасами, командні пункти, всю логістику зіпсовано, більше немає в рашистів чим і ким наступати на Куп'янському напрямку. Всі плани ворожі зруйновано. Буде так і так буде. Ще я хочу подивитися, чи є якісь перешкоди, що заважає стратити Путіна, оцих всіх пропагандистів рашистських, Соловйова, Скабєєву, от всіх, хто в них там є, пропагандисти, і всі, хто стоїть за Путіном, от всі, хто придумав убивати українців, що заважає їх стратити, знищити, щоб їх більше не існувало. Які є перешкоди? Відкупаються. А він тримає дітей в заручниках. Дуже серйозно поставлено все так, що його не можна чіпати і вмирають діти. Вищі сили, скажіть, допоможіть, як обійти цю ситуацію? Прикриваються дітьми.
Хоча можна обійти. Дуже хороші карти виходять, можна обійти цю ситуацію. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити, стратити Путіна і всі його оточення, всі, хто придумав убивати українців, всі, хто стоїть за Путіним, допоможіть стратити. Більше не можуть існувати. Пречу, пречу весь негатив убираю. Путін, вся його команда, всі, хто за ним стоїть, всі пропагандисти більше не можуть існувати. Страчуються, знищуються повністю. Буде так і так буде. Без перешкод відкриваю шлях на знищення Путіна. Більше не може прикриватись дітьми, шантажувати не зможе. Приходить, робиться все можливе, щоб його стратити, без втрат для наших людей, дітей, жінок, чоловіків, що в полоні. Буде так і так буде. Зараз. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити, стратити Путіна без перешкод, без жодних втрат для дітей наших, для наших людей, що в полоні, немає жодної небезпеки. Знищується, страчується Путін. Вищі сили, зробіть усе, щоб їх не існувало. Більше не зможе накази робити, більше не зможе війну продовжити. Знищується, зникає з цього світу, на віки вічні буде так і так буде. Прошу суда, Верховного суда, по Верховному суду, прошу, поверніться, біль, сльози і страждання. Більше не зможуть існувати, все на себе забираю, не на перекладений на дітей, на них. Не буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!